Казка «Стужайло і море». Якось зібралися місяці січень і лютий у гості до свого брата місяця грудня. Та от біда, не знають, на чому поїхати. Вирушили спочатку на санях, але не проїхали й десятої частини шляху, довелось вертатися. Пішов дощ із мокрим снігом, сани загрузли. Взяли віз та й поїхали. Ось уже й третину дороги здолали, а тут мороз як ударить. Хурделиця як затанцює, світу білого не видно. Трапляється й такий год, що в грудні на день сім погод. Коні грузнуть, сніг до коліс липне, перемети кучугури впоперек дороги, братів місяців далі не пускають. Знову вернулися вони. «Підемо пішки», – каже січень. Лютий, хоч і любив більше на санях, та робити нічого. Раз вирішили провідати брата, треба йти. Тільки рушили, вже й сутінки на землю спускаються. Груднева днина куца. Сюди тень, туди тень, та й минув день. Повернулися вони втретє. Назавтра січень і лютий встали раненько, ще тільки сіріти почало. Поклали на віз сани та й вирушили в путь. Там, де гостинець, стужанів від морозу і був ще не занесений снігом, їхали возом. А як дісталися до заметів, пересіли на сани. Коли ж звернули на польову дорогу, довелося йти пішки. Замерзлі грудки землі ні воза, ні сани не пускали. Добре, що за тим полем уже й хатина їхнього брата Грудня. «Правильне ім'я нашому братові люди дали», – мовив січень, вийшовши на простець. «Грудень поле грудить, а землю студить». «Так-так», – погодився лютий, ступаючи за ним. «Тільки цікаво, чому грудень щороку робить отакі гребні хвилі на полі». «Хто зна», – отказав січень. «Чув я, що так земля краще відпочиває і більше сили набирається. А може, просто він гостей не любить і тому так землю погрудив, щоб ніхто до нього ні саньми, ні возом не доїхав», – докинув своє слово лютий.
Хто це гостей не любить? Заквапився їм назустріч брат Грудень. То я лише з виду хмурень, а гостей люблю. Уже всі очі видивився, вас виглядаючи. Де ви так забарилися? Ходіть до... А я іще трішки снігом потрушу, щоб море красивим було. Ти хотів сказати поле? Перепитав січень. Я сказав море, відповів грудень і заходився кожну грудку поля притрушувати сніжком. Трусим іде, пропищала мишка, яка сиділа неподалік і дослухалася до їхньої розмови. Стужайле, не буди бабусю стужу сьогодні. До мене мають гості прилетіти, сіла на плече грудню синичка. Не буду. У мене теж сьогодні гості. Завтра розбужу. І грудень поспішав додому. Поспішив додому. Гостювали брати січень і лютий недовго. Зимовий діньок, як комарів носок, а додому шлях не близький. Та все ж встигли запитати в грудня, чому він так любить землю грудити і чому поле називає морем. Колись давно тут було справжнє море, велике-велике, красиве-красиве, із дивовижним іменем Сарматське. Тепер його немає, почав розповідати грудень, і вітер часом сумує за ним. Це вітер тобі про море розповів? Спитав січень. Він мені часто розказує і про море, і про хвилі, а ще навчив грудити землю і притрушувати її снігом, щоб ті грудки були схожі на гребені хвиль. А люди кажуть, що просто так земля краще відпочиває, пристав до розмови лютий. Правильно кажуть, коли я вперше взимку зробив поле хвилястим, то на ньому влітку дуже щедро пшениця вродила. І мій знайомий вітер до кожного колоска підлітав і про море розповідав. Відтоді й колоски люблять із вітром пустувати, грають, хвилюються, буруняться, наче хвилі. От би мені побачити пшеничне море. Для цього треба в гості до місяця серпня йти. А я тепла не люблю, сказав січень і додав. Нам час додому повертатися.
Брати, як годиться, подякували грудню за гостину і запросили його до себе. Не знаю, чи виберуся. Ще крижані мости на річках треба мостити, бабусю стужу розбудити і борошна на калиту натрусити, сказав на прощання брат Грудень і знову взявся до роботи. Заквапилися і січень з лютим додому. У них теж клопотів чимало. Та все ж зупинилися на хвильку помилуватися грудкуватими гребнями поля, яке й справді
нагадувало море.